Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, ну що, вчора друга пройшла наша зустріч у колективних шахах. Люди доволі раді цьому проєкту. Кажуть, дуже-дуже ефективно, все креативно, розповідаємо, спілкуємось. Це максимально інтерактивний проєкт. Колективні шахи. Він і раніше був, там років 10 назад я його вигадав. Але зараз це у більш такому яскравому форматі. Всі спілкуємося. Ось учора ми працювали 1 годину 52 хвилини. І ніхто не втомився, ані діти, ані дорослі. Всім було цікаво. Всі щось пропонували, всі слухали думки майстра Фіде, одного з провідних тренерів нашої школи. Мої думки міжнародного гросмейстра, свої думки казали. Кожному дається слово, кожен з радістю розповідає свої відчуття, свої ідеї. Це дуже-дуже корисний абонемент. Я не знаю, я просто технічно не настільки підкований, щоб... Та тут дивлюсь за речами, щоб ніхто їх не схопив, бо це ж Англія. Технічно не настільки підкований, щоб обрізати саме ось наприкінці кожної такої зустрічі, їх вже дві було у рамках проєкту «Колективні шахи», так люди просто самі кажуть, як їм круто, як їм подобається, і конкретно називають, що подобається. Як це працює, колективні шахи? Можна, звісно, працювати у цьому абонементі окремо, колективні шахи, воно не так дорого коштує. А можна отримувати це як ще один бонус найкращого у світі шахового абонементу. Отож, замовляйте найкращий шаховий абонемент у світі або до кінця цього року перевірити себе, або замовляйте на рік з моменту придбання. Тобто ось зараз, завтра придбали і по яке там 26-27 липня 2025 року. Починаємо працювати, починаємо вас робити сильнішим, і все це буде проходити весело. Головне буде результат, ось ви його побачите. Добре. Бережіть себе, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Працюємо на благо учнів, робимо їх прогрес і цікавим, і впевненим.